Привіт! З вами Тетяна Лелека і мій ангел аж з пір'я лізе, так хоче почути його улюблений, один з його улюблених розділів. Пишучи історію одного ангела, я не напружуюся, не думаю, не викреслюю невдалі абзаци, книга просто лється. Мій ангел направляє руку, нашіптує вухо. Так, ми працюємо з ним в команді. І це такий кайф, скажу вам, чути свого ангела. Отож, 15-й ангельський розділ. Ну що, полетіли? Їсти. Я хочу їсти. Десь було торішнє печиво. Так я називаю печиво по жменці в пакетиках. Не доїли, так і лежить. Знайшла пару бубликів та купу порожніх пакетів. Ти ба, все з'їли. Лише кульки, бурчала я в пошуках чогось їстівного. Пуста коробка в холодильнику з-під паштету. І чого то не виконати, звісно. А може хто захоче вилизати? Ех, був би кіт. Тю, чого це я раптом? Я догризала останнього бублика, аж раптом почула знайомий голос. А ти смішна. Я ледь не вдавилася. Одну брову намалювала, іншу ні. О Боже. Це ж я так і в садочок ходила. А я думаю, ну нарешті люди почали посміхатися. Сиди тут, ткнула пальцем на коробку з-під Рафаелло. Чого це ти раптом, нічого не розуміючи, запитав ангел. І краще б він цього не робив. Я влаштувала перший розбір польотів. Брова, кажеш, недомальована, стала я крила у боки. У мене чоловік, діти, ангели. Навіть торішнє печиво з'їли. Подивися навколо. О Боже, закотив очі ангел. З яких пір ти таким набожним став? Я нічого не встигаю, я постійно шукаю вчорашній хрестик, набирала я градусу. Якщо поруч немає записника, я готова дряпати на стінах. Я погано сплю і майже не їм. Подивись на мене, вага ледь 50 добігає. Я загризла всі нігті. Кожного дня обіцяю собі піти до тренажерного залу, знайти уроків танців, почати вивчати. Тільки не роби мене винним і візьми відповідальність за своє життя на себе. Спокійно мовив ангел і, не бажаючи слухати мою істерику, заліз в коробку, причинивши кришку.
Диви, який розумний. Сиди, сказала. Я озирнулася навколо. Ох, і наче прокинулася від летаргічного сну. Ну і безлад. О Боже! В кутку стояв брудний дитячий горщик. Що за середньовіччя? Заламуючи руки, застогнала я. Щось цього ангела стало забагато. Цей ангел заполонив всі мої думки, витіснив всіх і все. Сидів в кожній чашці, на полицях холодильника, в пральній машині. Скрізь. Я зайшла в кімнату старшої доньки і вийшла звідти, немов з магазину посуду. В руках тримала купу пустих чашок та тарілок. Жінка – створіння багатозадачне, тому я одночасно готувала, прибирала, прала, мила, чистила. Ну от як так? Ну чому мило, пральний порошок, зубна паста та фейрі завжди закінчуються одночасно? Домовляються вони чи як? Бурчала собі під ніс. Я терла ванну і думала про що пора вже врешті-решт знайти собі якісь східні танці, іспанське фламенко чи кармен. Подумала про пілон, але згадала, що в мене і без того ноги плутаються. Ну, який танець живота! Пхала свого довгого носа внутрішня я зануда. Він же в тебе до спини прилип. Яке фламенко? Там стегна потрібні, а в тебе, як у горобця, ти ж як тріска. Замовкни, раптом рявкнули всі мої внутрішні я. Я повільно йшла рядами супермаркету, заповнюючи візок продуктами, а в голові ангельським голосом нав'язливо лунало: візьми відповідальність за своє життя на себе. А у мене взагалі таке відчуття, що я живу не своє життя. Але, стримуючи сльози, поклала пляшку фері у візок. Найголовніше було це усвідомити, відповів крилатий, потягнувшись за зубною пастою. Дійшовши до відділу фрукти-овочі, я взялася накладати картоплю, розмірковуючи, як взяти ту відповідальність за своє життя. Хочеш? Почувся ангельський голос. Підвівши очі, <clears throat> побачила поодаль ангела, що тримав в руках стигле червоне яблуко. Так, відповіла, дивлячись на соковитий фрукт. Хочеш? Знову запитав крилатий. Хочу, голосніше мовила я. Хочеш? Ніби не чуючи мене, перепитав ангел. Відклавши картоплю, я роздратовано підійшла до нього і без слів Забрала яблуко. Ось так із відповідальністю, усміхнувшись, мовив крилатий. Не кажи «хочу», бери. Я так втомилася за цілий день, що, лежачи в ліжку, ніяк не могла заспокоїтися і розслабитися. Згадала, що колись чула про заспокійливу техніку «Кришталевий замок» і вирішила її спробувати. Для початку треба було побудувати кришталевий замок в голові, тобто в своїй уяві. Тут проблем не виникло, бо бачила, як донька з чоловіком щось будують в Майнкрафт. Я почала махати киркою, добуваючи кришталеві блоки, а раптом одна за одною підтяглися мої внутрішні я і почали допомагати тягати матеріали та будувати. Замок, чи скоріше фортеця, вийшов високий, з безліччю веж, на яких блигали вогники, приваблюючи погляд. Техніку «Кришталевий замок» ми до кінця так і не доробили. Геть вибившись з сил, заснули прямо біля сходів замку. Крапочка. Крапочка. Мої помічниці, красунечки. Ось так. Не кажіть, хочу взяти на себе відповідальність. Беріть. Нам довелося жити в нестабільний час і взяти на себе відповідальність за такі часи – наше ключове завдання. Ми не знаємо, що чекає на нас завтра, тому маємо бути свідомими, пробудженими, відповідальними за власне життя. І одна з причин, чому нас зараз так трусить, це примусити прокинутися фізично, духовно, матеріально, емоційно, розвити емпатію. Зараз, як ніколи, важливо вивчити, визначити свої цінності та цілі. Це додасть мотивації та вкаже напрямок руху вперед, підсвітить важливі рішення на життєвому шляху. Рішення потрібно приймати свідомо, бо наші рішення завжди мають наслідки. Ключовий аспект в тому, щоб взяти відповідальність за своє життя на себе, це самодисципліна. Якщо вже почали працювати над собою, над самоаналізом, не припиняйте. Почали робити медитації, йогу, якесь навчання, займатися спортом, позбулися шкідливих звичок, не повертайтеся назад. Знаєте, створюйте звички, які будуть допомагати вам рости та досягати цілей. Більш того, люди, які будуть поруч з вами, рідні, друзі, колеги, будуть заражатися цим вашим станом і нести світло далі.
Внутрішнє світло зігріває і освітлює шляхи пізнання, тому бережи і цінуй енергію своєї душі, каже картка, де живе твоє натхнення. Сьогодні друге число і пару слів про тих, хто народився 2 числа або в лютому місяці. Ваша задача – досягнути гармонії всередині себе, і тоді простір, що оточує вас, також стане гармонійним. Для вас важливо мати пару. Важливий момент для двійок – бути чесними з собою та іншими. Говорити неправду не можна, бо ця неправда навіть мізерна, а ще, до речі, лінь, перекривають потік енергії для реалізації та процвітання. Ось так. Буду вдячна за підтримку та зворотній зв'язок. Ми з ангелом збираємо кошти на друк першого тиражу книги «Історія одного ангела». І реквізити в шапці профілю. Допомагаючи реалізувати мою мрію, ви цим засіваєте ниву власних реалізованих проєктів та продуктів. Обіймаю. Зустрінемось. До зустрічі з ангелом.